Давай подивимось, яка там у нас сьогодні історія пов'язана з твоєю сім'єю. Що там у тебе відбувається під дахом? Чи все у тебе там окей? Не все. Десятка мечів і маг. Карти кажуть про те, що у тебе дуже було багато сімейних проблем. Проблем, які, здавалось, навіть неможливо знайти якогось виходу, тому що це було так багато цього всього, і все це було саме на тобі, що тобі здавалося, що ти дійсно оця от вся проколота мечами жінка, яка вже просто не має сил на те, щоб взагалі просто прокидатися наступного дня. Але друга карта говорить про те, що по магу ти все-таки зберешся, ти включишся, тому що ти повинна розуміти, що без тебе ніякі ці питання ніколи в житті не вирішаться. І ти по магу нарешті зрозумієш, наскільки ти сильна, що взагалі в житті немає таких проблем, яких неможливо вирішити. А твоя сила і ця проблема, вони ніяк не можуть зустрічатися у бійці, тому що ти завжди переможеш любу проблему свого життя. Тобі головне зосередитись, взяти за цю проблему і відкрутити їй голову.